І далі до теми здоров'я. Сьогодні говоримо про каву. У нас в гостях лікар-гастроентеролог Наталія Міхньова. Доброго ранку.
Доброе утро.
Наталю, ну оскільки ми говоримо про каву, одразу запитую, чи любите ви каву і як часто її вживаєте?
Конечно, люблю. Конечно, не часто употребляю, определенную дозу соблюдаю, не больше двух чашек в день.
От, а виявляється, кава найбільш уживаний напій у світі після води. Щороку люди випивають 2,5 мільярди чашок цього напою. Лідери за кількістю випитої кави – Фінляндія, Швеція, Естонія та Литва. От, власне, про корисні властивості традиційного для багатьох ранкового напою дивимося далі, а потім продовжимо розмову.
Кава не лише бадьорить, а й призупиняє старіння. Усе завдяки вмісту корисних антиоксидантів. Їх у каві у 4 рази більше, ніж у зеленому чаї. Одна чашка кави зранку здатна зменшити ризик депресії, бо є джерелом серотоніну, або, як його називають, гормону задоволення. А останні дослідження показали, кава добре впливає на роботу головного мозку і навіть може попередити хвороби Альцгеймера та Паркінсона. Для багатьох кава ще й найкращий засіб від похмілля, бо допомагає позбутися головного болю. Каву усе частіше використовують у косметиці. Маски та обгортання із кавового осаду очищують шкіру від ороговілих клітин та допомагають позбутися целюліту. Нові методи використання кави вже вигадали й сучасні домогосподарки. За допомогою меленої кави підфарбовують потертий шкіряний одяг чи аксесуари та маскують подряпини на дерев'яних меблях. Зернами кави нейтралізують різкі запахи на кухні, а залишками випитого напою поливають квіти.
Вот, Наталья, мы очень часто слышим о том, что кофе вреден. Давайте его сегодня реабилитируем. Вот какие еще полезные свойства есть у кофе помимо антиоксидантов?
Да. Но это великолепный антидепрессант. Да. Уже доказано научно, что риск самоубийства, депрессии будет значительно ниже, если человек регулярно употребляет не более 2-3 чашек кофе в день натурального.
Да вы что? Что еще?
Является профилактическим средством и заболеваний таких цивилизаций, как Паркинсона, Альцгеймера, до 500% случаев риск уменьшается данных заболеваний. А так как мы живем в развитом обществе, у нас, к сожалению, проблема эта увеличивается из года в год. Уменьшается риск такого заболевания, как цирроз печени, если человек регулярно употребляет, да, вот, кофе в своем рационе. Подагра.
Также кофе является великолепным средством для решения проблем бесплодия у мужчин.
Да ви що?
Да. Причем в холодном виде. Это все научно доказано.
А вы знаете, вот еще мое наблюдение в Европе, вот именно в Европе, ну, будучи в Австрии, впервые я увидел, что во всех ресторанчиках, кафе, там, где подают кофе, обязательно ставят чашечку воды, ну, небольшой стаканчик. У нас в Украине не так это можно заметить, а хотя тоже есть. А вот почему? Оказывается, не для того, чтобы, ну, там, перебить вкус кофе. Оказывается, просто есть у кофе свойство обезвоживания. То есть он выводит излишнюю рідину, ну, жидкость из организма, ее нужно восполнять вот несколькими глотками воды. Это правда?
Абсолютно правильно. То есть он обладает мочегонным действием, поэтому необходимо дополнительно выпивать как минимум стакан воды, ну а в течение дня до литра воды в своем рационе. Также и легким послабляющим действием обладает. Вот у людей, склонных к запорам, я иногда рекомендую тоже употреблять регулярно кофе.
Я і не знала, що кава така корисна і може убезпечити від багатьох захворювань.
Ничего себе.
От ми зібрали свіжу інформацію з світових медицинських порталів. Давайте подивимося, а потім обговоримо з Наталією.
Турбуєтесь про здоров'я печінки, пийте каву. Про це пишуть Science Daily та The Sun. Як з'ясували учені, 6 чашок кави на день знижують ризик ожиріння печінки. Тривалі дослідження на мишах довели: отримання добової норми кави в еквіваленті 6 чашок для дорослої людини значно зменшує прояви ожиріння печінки. А от інформаційний портал CBS News опублікував дослідження учених онкологічного центру Хайфи, що в Ізраїлі. Під керівництвом доктора Хада Ренета було виявлено антиокислювальні речовини, які виділяються під час обсмаження зерен. Саме ці речовини, як довели учасники медичного експерименту, позитивно впливають на роботу товстої кишки і попереджають онкологічні захворювання. The Health опублікував нові дослідження пити чи все-таки відмовитись від кави під час вагітності. Ще декілька років тому учені вважали, вживання кави негативно впливає на плід і може спричинити передчасні пологи. Як пише видання з посиланням на нові дослідження учених, кава не впливає на плід, а вагітним можна пити напій, але не більше 200 грамів на день.
Виявляється, коли я була вагітною, значить, можна було пити каву, просто в невеликих кількостях, а я себе обмежувала.
Конечно, да.
Значить, можна не обмежувати. А от, власне, чи допомагає худнути кава? За яких умовах і як саме?
Ну, смотрите, кофе вообще низкокалорийный продукт. Калорийность кофе увеличивается, когда мы добавляем в него сахар и сливки.
Угу.
На самом деле калорийность всего 2 калории в чашечке кофе. Кофе улучшает метаболические процессы, стимулирует выработку соляной кислоты, улучшает процесс пищеварения. То есть целый ряд полезных системных механизмов для людей, которые хотят снизить вес. Но очень важно не пить кофе натощак.
Почему?
Потому что идет стимуляция, опять же таки, выработки соляной кислоты в желудке, и она оказывает раздражающее действие на слизистую желудка.
Угу. То есть надо покушать, позавтракать, и потом уже чашечку кофе.
Да, и выпить, конечно.
Вот мы взяли самые распространенные мифы о кофе. Предлагаю вам их прокомментировать. Міф номер один. Кава безпечна, якщо пити лише одну чашку на день. І міф номер два. Кава сприяє травленню.
Да, я согласна, но можно не одну чашечку, а и две, и три. То есть все зависит от организма человека.
Далі міф номер три. Кава підвищує тиск.
В небольшом количестве, не более 5 миллиметров ртутного столба, естественно, кофе может повышать давление, и все зависит от дозы, которую человек выпивает в течение дня.
То есть гипотоникам наоборот, можно.
Тогда гипертоникам не можно,
Гипотоникам нужно даже
Угу.
а гипертоникам
выпивать кофе, гипертоникам с осторожностью. То есть тут доза должна подбираться индивидуально и еще от сопутствующих проблем со здоровьем.
Угу. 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 Важный момент. Детям с какого возраста можно пить и сколько?
Ну, детям вообще не рекомендуется до 2 лет категорически употреблять кофе, после 2 с осторожностью и в разведенном виде, не в той дозе, как
Угу.
в химическом плане что меняется, если мы употребляем кофе с молоком или со сливками?
взрослым. В химическом плане уменьшается раздражающее действие на слизистую желудка, то есть не так идет стимуляция выработки кислоты желудка.
Угу. Но полезность будет та же или нет?
Полезность та же будет, безусловно, безусловно. И всасываются медленнее компоненты, входящие в состав кофе.
Ой, ну я тепер спокійно зможу пити кави стільки, скільки я хочу. А то я завжди, завжди боялася, що від кави можуть бути якісь негативні наслідки. Але все має бути в міру. Дякуємо. Нагадаю, що на наші питання відповідала лікар-гастроентеролог Наталія Міхньова. Смакуйте каву. Всім доброго ранку і смачного.